Друзі, всім привіт! Приїхав до свого цімбора, до Котіша, такого файного.
Я ж прийшов, прийшов із Чехії, блядь.
З Чехії прийшов.
Ти лиш рано прийшов вже на після обіду тут.
Та й нараз прийшов до цімбора познімати коні. Файні. Воно ходіть, Вітя. Та, о, цей коник на продаж.
Кажи, якщо коник на продаж. Беушний, беушний.
Недорогий.
Є ще й кобилка, Василь, кобилку можу відео, кітько буде така чуть-чуть більше.
Да?
Да. Я маленько більше кобилка, жовта лиса, красива. Такі малі два гуцулика на, на до роботи, люба робота, люба.
Кого цікавить.
Де будуть хотіти.
А десь куди й той пішов?
Спокійні коні.
Да, ого, коні го.
Спокійні коні. Дешевий коник.
Чесний, да, дешевий коник, недорогий, двадцять, двадцять вісім тисяч прошу, можу щось там на дорогу купити. Ні, сам доправлю. І все, кобилка маленько дорожча.
Є, є, є доставка.
Да, кобилка буде тридцять євро, це такий
Так що номер лишу в описі і лишу в коментарях під відео.
файний, чистий дуже.
Так що будете дзвонити, питати. Є доставка. У Віті є, є поповнення.
Да, кому може на роботу?
Є такий малий Самураєвич, син самурая і, і внук Факіра. Ну, Вітя, виведі того.
Да. дванадцять днів сьогодні має.
дванадцять день сьогодні. Джамала вродила такого.
Джемало!
Відганяє.
О, а Джемала або би їх побив.
Та то вона через... Вони через коня пішли в ліс.
Да.
Да?
Ну, Джама. О, це дурненько, це мало дурненько.
Джамала такого
Ось сюди.
лушука вродила.
Ти зараз, ти сюди.
Ту є Ріка, дочка сеньора.
Йди малого.
А ну, відійдіть сюди, та він зараз вийде сюди, та там погано в хащах.
Що?
Погано там в хащу знімати. Виведіть сюди Джамалу, та і зараз файно познімаємо.
Ну.
Ріка. Ріка, Ріка ще має, не має півтора рока. Чи має? Вітя, Ріка має півтора рока? Чи ще не є?
двадцять шостого квітня мала рік. Ну,
Ага, то буде двадцять шостого жовтня буде півтора рока. Рік і чотири місяці, коротше.
ось сюди, ну. Він дурний,
А то ведіть сюди кобилу.
о, в машину з так файно ходив.
Та він зараз.
Дурний, ма.
То є такий син самурая.
Татко.
Це чистий самурай.
Татко.
Та. Таку і зірку має файну.
Ого, о. Ногу таку має.
Ноги товсті.
Одну ногу білу має.
Якщо буде когось цікавити, п'ять місяців буде на продаж.
Жеребчик буде на продаж.
Буде Бог, буде Бог, все добре, буде на продаж. Подивіться, голову, передок. О, ну, ну, ні, ні. Ну, ні. Ні.
Йому лише дванадцять днів.
Да, да. Чисто не примили, не ножки, не нічого. Кину.
Джамала вже покрита.
Покрито чи надії там.
У скільки Вітя днів почали покривати Джамалу?
Ну, всім на самий день їм повіз, бо дуже стояла на десятий, одинадцятий день.
На сьомий день почали, на сьомий день почали покривати.
А, <laughs> вже покрито.
Ні на який дев'ятий день, навіть на сьомий день.
О. Буде, кажи, що якщо когось цікавить, буде на продаж. Буде на продажі, бо жеребці не буду держати. Хіба кобилка не продавав би, а так жеребці не. Майка вже нема, лошичка нема. Такі багіру ми доста на зиму осі. Такий буде з нього.
Файний, файний, дуже файний.
Що буде з нього, та буде. Назад ідемо подивитися, який
Джамала молока має дуже файно.
має досить.
Має чим кормити.
Буде з нього.
Такий жеребчик. дванадцять днів.
Метр дванадцять. Паску, ну то не сіко, я не знаю, яка вони число.
Нині?
Коротше, на святу Марю на рано.
дванадцять, дванадцять сьогодні.
На святу Марю на по-старому на рано, то то вже більше вроді, ні? Ну, ну. Чесний, а машину так іде, як старий кінь.
<laughs> Сам, сам заходить.
Так заходить перший, да. Він йде спереді, а Джамала ззаді. Ну, вчений вже прив'язаний, та носить.
Вітя Джамал, Джамалу возив до жеребця
І що?
кожний раз.
Ну.
Кобилу грузив і віз до жеребця.
А мені сі дві не досталося.
Ну, то буде пара.
Буде той служба.
Вже пару раз е- запрягав у фіру із Майков.
Так, ну, та файно, це така
З Майков вчив. Дуже файно йде у фірі.
дуже, піса дуже, що дається послухати. О, рік, ріка, ну, сердити на коня, позирай коня відганяв.
Ну.
Рік, ну,
Так, коня. А вони через коня у ліс зайшли. Я видів, як вони там ганяли його в корс, в хащах, ну.
що, коня? А то і вона ганя. О, прр. Треба, видиш, треба сюди, що вугучала така.
О, велика буде. Кажу, велика буде така, що
Ну, більше буде, як джема.
Татко.
О, рік.
ще й буде більше, напевно, від Багіри.
Що?
Татко.
Ще й більше від Багіри буде.
Копит красивий має, копит такий, ну.
Ну, копит має рівний такий.
Ну. Ісу зиму, Бог поможе, февраль, март місяць буду крити. Ісу до самурая повез.
Це піде до самурая.
Да, всю везу до самурая. Де йдеш, Джамало? Де йдеш? Я тобі зараз дам.
Вона вже зачулась їсти.
Ага. Най ходить, та не є, що позирай, немає що пасти.
Та земля чорна.
Ну, все чорне.
Ще є кобилка, Вася, ну кобилку треба, кобилка тут від мене шість кілометрів. Моя теж кобилка.
Номер, номер буде в описі, так що будете дзвонити, кого буде цікавити.
Да, дзвоніть. Кобилка я відео любоє скину. Там і, і...
Коника, кого буде цікавити проба.
Люба, люба, як будуть хотіти.
Кого буде цікавити, може буде скинути у, на Viber, Messenger, відео проби.
Дуже. Да. Вісім років коникові. Коник такий, ну, трудяга такий, що да.
Вітя, дивись, куди другий пішов.
Та пішла Джамала туди, там мало трава. Та. Коник дуже файний. Коник, що файний, коникам забрав кобилку, мусив лишити, бо чоловік ще там мала лошичка, три, три недільки має, та ще не запрягать.
Коник спокійний.
До роботи, ну, до роботи. Там Багіра, то і тебе.
А десь другий проляг.
Там Багіра є.
Ай, Джамала.
Багіра теж чекає потомство від самурая.
Весь другий проляг.
Да, да. Ти всі є у Івана
Дядькові Іванові привіт.
Афричикові. Густі, густі! <laughs> Да, наш густ, густі йому привет.
Дивись, як, дивись, як лежить.
Як се каче Джамал.
Ну.
Та їм життя. Я на то пускав у вас, аби се мало тут покачав.
Як малий.
Дорога малий як се каче.
Малий сати, сати хоче нові.
Я комари на них наліпли в лісі, де ти знаєш.
Ну, ну.
Комари на них, зато се качало.
Малий не розуміє, що, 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 що то вона робить.
Дивись, дивись, як другий.
Що? Малий?
Малий не розуміє, що то вона робить.
Ну то буде, то від цієї. То таку кров має від цю.
Ну. Дуже файний.
Ну, все, все чекаємо, що Бог дасть. А позирай, де її пробивать, Вася, ну що? Вся гризе, вся буде ти стояти, гризти. Що така?
Багіра. Он поправте недоуздок, он з вуха зліз.
Ага.
Татку, ближче ні.
Це би мала то то. Та що, Мітя, Мітя позирать то то. Ти це теж, навірно, качала то.
Ну.
Багірка на. Ой, на, багірка. Ой, на, мала, на. Ой.
Таке черево дістала.
Це така, блядь, ширша як довга.
Татко.
Ну.
Ширша як довга.
Татко, три ноги біля на, на, до, на дозі біла.
А така, блядь, поправилася, така стала спокійна. Не поїжджай.
Понятно.
Та черевата.
Та, черева.
Це не проєна, не, не ніч вас. Та її продав був, хлопці. Три місяці гнав за нею ту є, слава Богу, бля.
Але, але вернулася назад в сім'ю.
Да, три місяці не було її в мене. Я продав і ледве урвав. Я Вася два такі.
Коби, би, коби би не була добра, то би вона назад не вернулася, а кобила, кобила дуже файна.
Да, не прийшла б вона, Майка би се лишила. Так, Майка пішла, слава Богу.
Кобила не продається.
Тепер це не продає. Куди це продавати? І це вже що ж, принесене, хотів би хоч неї щось увидіти, що вона несе, ні?
Пізніше. Ну, вона мала, мала потом, потомство по, по факіру.
По факіру Іван не казав, там такого жеребчика лишу. Да, кобилку кинула і третій жеребчик тут у нас у берегові є. Жеребне, я вже видів, як лоша б'є вас.
Ну.
Це три раз видів, як лоша б'є.
Та видно, то вона таке черево дістала
Дивись, Вітя, дивись, куди вони тепер пішли.
дев'ятнадцятого дев'ятнадцятого грудня я її повіз, двадцять третього він забрав у Ванька, то значить десь на двадцяте число на листопад.
десь в листопаді,
Да.
А не можеш?
двадцятого листопада мала би родити.
Да, да.
Вітя, а вони можуть простукнути?
Да, вас.
Перестрибнути через фосу.
Так.
Та ні, вони туди через канал Ваську йдуть. Та хоч я спокійно, хоч сама півпасення.
А дивись,
Ну,
А
куди ті пішли
що?
рознесли і все.
тепер, дивись.
Де?
Та, та, рознесло її фест.
Вітя, дивись, куди ті тепер пішли.
Це Вася кобилка, ні? Вася, кобилка.
Ві-
Кобилка буде, так?
Я така.
Вітя, дивись, куди ті тепер пішли.
Поспорі з ким кого хочеш.
Ну.
Вітя, дивись, куди ті пішли.
Первого мала жеребчика Іван не казав.
Вітя, дивись, куди ті пішли тепер.
Вони не підуть Ваську до мене. Мало де йде? Вася, Іван не казав, що в Тонніцях мала двойню, кобилка здохла, жеребчик ся лише. Пак, пак Іваня покрив її був Оскаром, мала лошичку в Баркасові, там скинула, запробували її в такі місяці, верла лошичку. І тепер я знав на нинішній день, тут біля нас, і обережі рік і чотири місяці лошук має, вже запрягавуть, їдуть повним, більше як то коник.
Да.
Вище як то коник, сто шістдесят три, сто шістдесят два має на рулетку, да.
А, то було.
Жеребчика мала. Прямо у, у стайні її пустив пацан, на того, що дана від нього була.
Ну, ну.
Да. Ну і тепер я покрив Іван. Тепер я Іван.
І покрили тепер самураєм.
Да, тепер самурай.
Кобила почалася палити і зразу відвезли до самурая.
Да, воно грудень місяць, бо я її забрав.
Вони пішли до машина.
Я, я її Вася покрив, тут худа така була, ко помнить, яка худа там лем'яна шия була.
Та я пам'ятаю, ну.
А де мало хвіст красивіший, бо тепер назад це не розумію, чи то вентилятор вдома вона так, блядь, чорт ти знає. А мало ліпший їй був, блядь.
Добре, друзі, пишіть коментарі. Чи хотіли би якусь пробу побачити.
Е?
Кажу, хотіли би якусь пробу побачити, пишіть.
Дивись, куди Вітя тепер вони
Буде цікаво.
Проба від Бога.
пішли.
Буде цікаво, то познімаємо.
Вітя, дивись, куди вони тепер пішли.
Та всі пробували, Вася, всі що, всі що.
Вітя, дивись.
Я бачу.
Всім до зустрічі.